Захисник життя, свободи, миру, твоя душа є сильна, мов граніт. Твоїй броні своїх дітей довірю, майбутнє вільне, мирний, тихий світ. Тобі уклін за шлях до перемоги, за кожен день живеш, що поміж куль, що попри страх, душі тяжкі тривоги, ти робиш все, щоб в нас було їх нуль. Всім, хто рятує та лікує постраждалих, хто волонтерить, віддає останнє, всім, хто інших від ракет ховає, хто зігріває прибулих на вокзалі чаєм, всім, хто робить свічки окопні, сітки, хто закриває в банки їжу для бійців, усім, хто у підвалах співає пісні діткам, хто носить туди книги, фарби та стільці. Усім вам дяка, країни ви покров, на вас тримається вся наша батьківщина. Хай з вами завжди будуть сили та любов, натхнення та добро для посмішки причина. Дяка кожному бійцю за цю життя хвилину, що маю я можливість вам це все сказати. Хай більш ніхто від бою з наших не загине, і скоріше перемогу дома святкувати.